Ні в кого не викликає сумніву, що київська політика, враховуючи роль і значення Києва як столиці України, завжди відіграває і відіграє дуже вагому роль в всьому політичному житті України. А ми на цьому, ми, в принципі, тут можна наводити багато фактів, тому що ми в цьому впевнилися і в дві тисячі четвертому році, коли позиція мера Києва Омельченка відіграла вагому роль в підтримці помаранчевих подій. Подібні речі ми спостерігаємо і зараз. Але специфіка сучасної київської ситуації, як ми бачимо, полягає в тому, що зараз в Києві спостерігається певна непевність щодо того, яким буде майбутнє Києва і, перш за все, політичне майбутнє Києва, тобто мається на увазі, хто очолить в майбутньому Київ. За великим рахунком, ми зараз бачимо, що пан Черновецький, який виконує функцію мера, за великим, за великим рахунком лише виконує її в лапках, тому що а, чинний голова К М Д А Олександр Попов майже повністю витіснив його з усієї медіасфери, з сфери прийняття основних рішень, в тому числі навіть вже в Київській міській раді, про що довели останні події навесні дві тисячі одинадцятого року. Відтак, ситуація в Києві стає ще більш непрогнозованою. З одного боку, звісно, ми можемо казати про те, що в Києві є великий, у Олександра Попова є великий зараз резерв, як голови К М Д А, чинного голови К М Д А, для того, щоб використати його на свій політичний авторитет і тим самим отримати бажану посаду київського мера. Але з іншого боку, а, як, я, як мені здається, і про це говорять сучасні дослідження, в тому числі соціологічні дослідження, які проводяться в Києві, серед киян Попов на даний момент не користується такою вже великою популярністю. Відтак, ситуація в Києві стає дещо непрогнозованою. Тим паче, ми дуже ще бачимо такий великий вагомий нюанс, що Олександр Попов виявився на даний момент не зовсім здатний проводити активну інформаційну політику, яка б змогла створити йому вигідний в очах киян імідж, імідж, який би міг би йому допомогти справді без будь-яких адміністративних значних втручань отримати посаду мера Києва. Хоча він це намагається робити, але, як на мене, він це робить занадто непрофесійно, в тому плані, що якоїсь скоординованої політики в інформаційній сфері в Києві ми не спостерігаємо. А, тобто все це а, приводить нас до висновку, що а наразі Олександр Попов, незважаючи на те, що він займає дуже важливу позицію, так, і дуже а, вагому позицію з точки зору і створення власного іміджу, київську, е, позицію голови Київської міської державної адміністрації, водночас ми бачимо, що Олександр Попов не зовсім може цим, е, ефективно цим користується. І, на мою думку, тут багато що, відповідно, багато що в майбутніх виборах Києва буде залежати від здатності Олександра Попова більш сильніше зорієнтувати саме медіаполітику Київської міської державної адміністрації і безпосередньо і свою власну медіаполітику. А наразі поки що ми не спостерігаємо того, що йому це вдається. А в даному контексті я хотів би відмітити ще такий один вагомий нюанс створення іміджової програми Олександра Попова, який, на мою думку, полягає в тому, що в Києві, як відомо, партія регіонів і загалом чинний президент за всіми існуючими багатьма соціологічними рейтингами, він ніколи не отримував значної підтримки, або принаймні більшості киян ніколи не підтримували чинного президента і, відповідно, правлячу партію. Водночас ми спостерігаємо те, що Олександр Попов, намагаючись завоювати Київ, йому до цього часу не вдалося певним чином дистанціюватися від чинного президента і певним чином від партії регіонів. Тобто негативний імідж і багать... і рішення, які приймає уряд, приймає парламент, президент, в тому числі Олександр Попов теж з ним розділяє. Тому, на мою думку, власне кажучи, при створенні якоїсь нової іміджової політики Олександра Попова, дуже вагомим елементом було б те, щоб він зміг, з одного боку, звісно, він як посадовець виконавчої влади не може бути стовідсотково автономний від президента, але йому слід намагатися бути, вести більш незалежнішу від президента політику, в тому числі у таких чутливих питаннях, як соціальна політика в межах міста Києва, а також, як на мене, йому слід більше приділяти уваги існуючим протестним настроям у Києві. А тут можна, насправді, навести достатньо багато прикладів, особливо найбільш разючі це приклади з забудовами, незаконними забудовами історичної частини міста Києва. А по цих питаннях вони насправді чутливі як для Києва, так і для його зовнішнього іміджу. А ми бачимо, що, на жаль, Олександр Попов, він до цього часу не зміг виробити якоїсь власної позиції. Тобто, а, власне, власне кажучи, його позиція зводиться до того, що а, оці, ці чутливі питання, він каже, так, ми їх вирішимо, чи минула влада була несправедливою у цих рішеннях, але якісь безпосередньо власні рішучі кроки, які б довели киянам, що справді а, Олександр Попов, як чинний голова Київської міської державної адміністрації, що ці а, проблеми можна вирішити, ми до цього часу не бачимо. І, власне кажучи, мені здається, що запорука його майбутнього і збільшення, в тому числі рейтингу, буде багатьом, багато в чому залежати від його вміння оці протестні настрої, які існують у Києві, використати на власну користь. Звісно, не на всі сто відсотків, але намагатися якимось чином зайняти принаймні позицію своєрідного посередника між протестними настроями, які існують, протестними групами громадян, протестними настроями, які існують в межах міста Києва і між чинною владою, в першу чергу Кабінетом міністрів і, звісно, президентом. А від того, як це вдасться показати, в тому числі в медіасфері, за допомогою різноманітних медіа засобів і каналів комунікації з громадянами, від того, наскільки це вдасться Олександру Попову, буде залежати, як на мене, його політичне майбутнє в Києві. Тому що в Києві на даний момент є ситуація невизначеності і дуже багато буде залежати від конкретних дій конкретних людей. Тобто у Олександра Попова є певний старт, але чи зможе він з ним користатися, це буде багато, багато в чому залежати від грамотної медіаполітики.